Скажіть, будь ласка, чи можна піднімати гроші, знайдені на землі? І так, і ні. Гроші – це як подарунок вам від Всесвіту можуть бути, а можуть бути тотальним нещастям, якщо ви їх піднімете. По-перше, завжди аналізуйте свої програми. Якщо в тобі присутня програма, що гроші – це м, те, що може привести тебе ще в хужу якусь ситуацію, що наворожили, що, е, коротше, що, що щось погане, да? Це як з чорним котом. Якщо людина е, вірить в те, що чорний кіт, перебігши дорогу, зробить тобі день невдачним, да, так і буде. Просто без сумніву, так і буде. Якщо людина навпаки сприймає, що кіт, який перебіг, наприклад, він відкриває тобі портал в нову е, гілку, в нову реальність, і тебе чекає навпаки успіх, так і буде. Тільки розум і підсвідомість – це різні речі. В розумі ти можеш, побачивши кота, подумати, та нічого, класно, диви, який гарний. Но підсвідомість всередині, твоя глибока внутрішня коренева програма скаже: о, ужас, все, щось буде не так, то капець, то капець. От то ж саме з монетами, з грошима. Якщо ти знаєш, що гроші, знайдені в твоєму полі, вони тільки як доказ, що зовсім скоро в тебе розкриється новий шлях, нові можливості, і це підказка, тоді воно так і буде все. Якщо навпаки, якщо ти відчула в момент того, як побачила ті гроші страшок, недовіру, таке от чуть-чуть, от, да, от сумнінку, що ні, що, що то там не так, то не бери їх, тому що да, воно включить в тобі другу програму. Якщо говорити про магію, про ці всі штуки, ну завжди це видно, коли вони якось от цікаво гроші поставлені, або в чомусь замотані, або цікаво закручені. А буває просто, боже, скільки раз у мене такого було, що просто раз ішла і гроші випали, блін, з гаманця, випали з кишені. Ну ж по-різному, правильно? Тому краще всього завжди такі ситуації оцінювати інтуїцією, чуйкою, що тобі підказує всередині, ну і спостерігати, які думки вилазять.